У Житомирі триває епідеміологічний сезон дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять. У Житомирському центрі первинної медико-санітарної допомоги говорять, що порівняно із листопадом-груднем ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ стабільна. У той час кількість випадків захворювання на коронавірус зменшилася.
Наростання захворюваності не було. Було захворюваність в листопаді місяці п'ять з половиною тисяч, в грудні, в принципі, та ця цифра майже і залишилась. Тобто такого явного там збільшення захворюваності або зменшення не було.
Із симптомами хвороб до лікарів зверталися як доросле населення, так і діти, говорить Галина Перчик.
Звертаються за допомогою переважно це є люди працездатного віку. Школярів на даний, ну, на той момент було, на кінець грудня було вже набагато менше, тому що вже пішли шкільні канікули і діти роз'їхались, і контакту як такого в школі не було. За листопад місяць переважала кількість уже шкільного віку, тобто, ну, на той момент.
За останні два місяці смертельних випадків зафіксовано не було, натомість реєструвалися випадки госпіталізації хворих, переважно дітей дошкільного віку.
Це особлива група, скажімо так, пацієнтів, які потребують додаткового там обстеження або лікування, і в яких, ну, можливо, особливості були імунної системи такі, що треба було додаткове спостереження вже в стаціонарних умовах.
Другий пік захворюваності передбачається з кінця січня до березня. Фахівці наголошують, що при появі симптомів необхідно обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря.
Загальна рекомендація – це тепле обільне пиття, це є провітрювання приміщення, в якому ви знаходитесь, по можливості прибирання вологи, хоча б поверхонь столів, ну, крісел, столів. І якщо, ну, в залежності від симптомів, це симптоматичне лікування. Жарознижуючі препарати, препарати, які пом'якшують відчуття неприємні в горлі. Якщо є проблеми з виділенням з носа, значить це є промивання носових ходів, ну, тобто сольових, користування сольовими каплями, і якщо необхідно, це судинозвужуючі препарати. Ну, але ще раз повторюся, бажано зв'язатися зі своїм лікарем-педіатром або сімейним лікарем для визначення тактики лікування і вашого спостереження в подальшому.
Також потрібно не забувати про вакцинацію проти грипу, яку варто робити щорічно.
Бажано робити вакцинацію перед початком епідсезону, тобто збільшення кількості захворювань, це переважно вересень, жовтень місяць. Вакцина від грипу завжди, ну, в принципі, вона на початок епідсезону, вона наявна в аптеках, її можна купити і зробити. Або в межах наших амбулаторій цьогоріч була введена послуга, ми забезпечували виконання щеплення вакцину, яка була закуплена нами для наших пацієнтів.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.